Привіт, друзі! А ви знаєте, що правильно підібрані квіти можуть збільшити врожай у вашому саду на 20-30%? Так, це не фантастика, це реальна сила запилювачів. Сьогодні вам розповім про 7 перевірених квітів, які гарантовано приваблять бджіл, джмелів і метеликів у ваш сад. Причому всі ці рослини відмінно адаптовані до українського клімату. Тож, якщо ви хочете бачити свій сад живим і процвітаючим, залишайтеся зі мною до кінця відео. Чому це важливо? Перш ніж перейти до конкретних квітів, давайте розберемося, чому запилювачі такі важливі. Бджоли та інші комахи не просто красиво літають по саду, вони роблять справжню роботу. Завдяки їм ваші томати, огірки, яблуні дають на 20-30% більше плодів. Уявіть собі, просто висадивши правильні квіти, ви можете отримати третину додаткового врожаю. Топ-7 квітів магнітів. Перше місце. Лаванда. Номер 1 для бджіл. Лаванда – це справжній магніт для бджіл, її аромат чутно за кілометри, а нектару в ній стільки, що бджоли просто обожнюють цю рослину. Для України підходять сорти Мунстед і Хіткот. Садіть на сонці, забезпечте дренаж, і лаванда буде цвісти вам все літо. Соняшник – символ України. Соняшники – це не лише наші національні символи, а й улюбленці джмелів. Їхні великі квіти – справжні фастфуди для комах. Сійте в травні, щоб у липні, коли активність запилювачів найвища, вони вже цвіли. Чорнобривці. Доступна класика. Чорнобривці мають подвійну користь, приваблюють бджіл і відлякують шкідників. Якщо посадити їх біля томатів, то попелиця обійде ваші грядки стороною. 4. Фацелія. Нектарний рай. Фацелія – це справжній подарунок для бджіл. Її блакитні квіти цвітуть все літо. Після цвітіння її можна використати як природне добриво <clears throat> для ґрунту. Ехінацея. Витривала красуня ехінацея чудово переносить посуху, що особливо актуально для східних регіонів України. Метелики просто обожнюють її яскраві квіти. І ще два бонусні варіанти – котовник і золотарник, для тих, хто хоче забезпечити запилювачів нектаром з весни до пізньої осені. Секрети успішної посадки. Головне правило – створіть різноманітність, садіть квіти з різними періодами цвітіння, щоб у вас була їдальня для бджіл з весни до осені. Обов'язково виберіть сонячне місце і ніколи не використовуйте пестициди, вони можуть зашкодити вашим помічникам. Підсумок. Отже, друзі, ми дізналися про 7 квітів, які зроблять ваш сад справжнім раєм для бджіл. Лаванда, соняшник, чорнобривці, фацелія, ехінацея, котовник і золотарник. Пам'ятайте, здоровий сад – це не лише красиві квіти, а й живучі помічники, які працюють на ваш врожай. Питання. А які для запилювачів квіти вирощуєте ви? Помітили збільшення врожаю після їх посадки?
Обов'язково поділіться у коментарях. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради для садівників. До зустрічі в наступному відео. А якщо хочете більш детально отримати додаткову інформацію, то відвідайте наш сайт, там ви знайдете більш детальну інформацію по цьому відео. Дякую за увагу.